Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді максимальна Mazda MX-30. Індивідуальна комплектація, чорний лаковий дах з переходом сірий, дуже гарний сірий перламутр в оригінальній фарбі. Автомобіль щойно привезений. Ємність акумулятора 35,5 кВт. Soh підтверджений аукціоном 95% батареї. Запас ходу 200 км. Ось таке авто. Зараз підійду ближче, покажу дуже гарний салон, рідко попадається. Якщо шукаєте щось таке, не як всі. Чорний лаковий дах з переходом в сірий отакий от металік. Дуже гарно автомобіль виглядає зовсім по-іншому, як однотонний. 49 тисяч оригінального пробігу. Ось такий автомобіль. Пам'ять сидінь, комбінований салон, шкіра плюс тканина, підігрів сидінь, набір усіх асистентів, навігаційна система, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло. Ось такий от салон, стан салона, таке враження, як 4000 пробігу. Чорна стеля, автоматичне затемнення дзеркала, адаптивний дистронік, резина Nexen нова. Ось такий от стан автомобіля, трошки вітряно. Два зарядних пристрої, подовжувач. Цим навіть не користувались, ще новенький. Type 2 є швидкісний порт, безключовий доступ, сліпі мертві зони. Ось стан салона. Ось так от заходиться. Дуже мало експлуатувався, певно, їздив один водій. Дуже гарний стан салона. Немає жодних зауважень. Кому потрібно додатково фотографії, відео по лакофарбі, будь ласка, пишіть, звертайтеся, заходьте в групу Viber. Є великий вибір автомобілів. Зараз покажу під капотом стан перемикачів, підлокітник, пам'ять сидінь.
Доступ, звичайно, до двигуна можна ще трьох вести під капотом тепловий насос. Ось він, зарядний порт. Все в оригіналі. Сподіваюся, автомобіль вам сподобається. Він реально заслуговує вашої уваги. Буде привертати вашу увагу на дорозі. З вами були Реальні тачки. Вартість автомобіля пишіть в особисті.